Мене звати Павло Подобєд, я засновник і керівник благодійного фонду «Героїка». Хотів би розповісти про Миколу Ляховича, разом з яким в 2010 році ми створювали благодійний фонд «Героїка». Отже, з Миколою я познайомився ще в університеті Драгоманова. Тоді Микола вже був помічником народного депутата і справив на мене враження людини, по-перше, ідейної, по-друге, надзвичайно вмотивованої в усіх своїх справах, ну і людини, яка завжди досягала поставленої мети. На додаток до всіх цих якостей Микола був правдолюбцем, тобто людина, яка шукала не там, де краще, де простіше, де можна десь там влаштуватися, прилаштуватися, це людина, яка завжди була по стороні правди. Пригадую, як я, іногородній студент з Херсонщини, в мене виникли певні проблеми з гуртожитком, як зрештою в багатьох інших студентів. Заселяли студентів-контрактників іноземців, а звичайних там хлопців з периферії, з обласних центрів, з села. Вони фактично опинялися на вулиці і шукали собі за великі гроші помешкання. Звернувшись до Миколи, студенти от в ньому знайшли серйозну підтримку. Людина відгукнулася не просто якоюсь порадою, добрим словом, але й сам, загрожуючи своє фактично проживання в гуртожитку, допомагав добитися цієї соціальної справедливості зі студентськими помешканнями. Ну і загалом, де б мені не доводилося з ним перетинатися, організовували студенти зустріч з ветеранами Української повстанської армії. Одразу ця зустріч знайшла таку несприйняття з боку керівництва університету, з боку деканату. Знову ж таки, в особі Ляховича ми знайшли людину, яка допомогла, відстояла і, знову ж таки, навіть загрожуючи своєму там становищу як студента, добивалася правди, добилася врешті-решт того, що ми провели таку от студентську зустріч разом з ветеранами Української повстанської армії. Ну, загалом можна багато говорити про цю людину, але про нього ліпше скажуть його конкретні справи. Ляхович – це той патріот, той націоналіст, з якого, як то кажуть, можна робити цвяхи. То це людина діла, я переконаний, що Ляхович буде в парламенті. Особисто я саме заради таких людей виходив свого часу на революцію в четвертому році, виходив і брав участь в Революції Гідності, саме для того, аби такі люди, ідейні, вмотивовані українські націоналісти з чіткими переконаннями прийшли до парламенту і змінили нашу державу.